Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо неймовірно смачну вечерю. Курячі шашлички та картопля зі смачним сметанним соусом. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що я роблю для шашличків, це беру два куриних філе та нарізаю їх на ось такі шматочки. Робити їх ну дуже просто.
Звісно.
Звісно, вони виходять не такі за смаком, як звичайні шашлички на кострі, але на сковорідці виходить також дуже і дуже смачно. Я додаю усілякі спеції та обов'язково дивіться на вміст солі у спеціях.
Я
Тепер додаю соняшникову олію, та нам також знадобиться дерев'яні шпажки, після чого насаджую курине філе.
після
Коли в нас вже утворився шашличок, то я обрізаю дерев'яну шпажку, щоб було зручніше його смажити та їсти. Та також вирішила до цієї вечері приготувати запечену картопельку. Очищену картоплю просто нарізаю на ось такі шматочки, додаю сіль та улюблені спеції. Також додаю соняшникову олію, все це ретельно перемішую та тепер все це вкладаю на пергамент.
та
Також можна зробити картопельку по-селянськи, але перед цим її потрібно трішки відварити. Картопельку ставлю розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять хвилин. Тепер займусь шашличками. Я їх спочатку обсмажую на середньому вогні. Спочатку їх обсмажую до золотистого кольору з усіх сторін, а після чого накриваю кришкою та даю їм трішки протушкуватись. Загалом ця вечеря не займає дуже багато часу. До картопельки я вирішила приготувати соус.
Часу.
Для цього я беру сметану, французьку гірчицю, сіль та трішки додала соусу теріякі.
Сіль.
Та виходить ось така смачнюща вечеря. Буду чекати на ваші коментарі та враження від цієї вечері. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!